Всім привіт! Сьогодні ми ведемо наш спеціальний репортаж з так званої медвежки. Наша мета – випробувати сьогодні три найпростіших способи спуску з гірки. Це кришка від відра. І наступний спосіб – надувна подушка. І не їде нічого швидше, ніж поліетиленовий пакет.
Основний мотив – це покращення здоров'я і продовження життя.
Але це ж адреналін ще який, шалений адреналін.
Ну, звичайно, співати захотів на X-Factor, то треба було скинути 10 кілограм.
Поїздочка перша прекрасна. Нам дуже все сподобалося. Що там в вашому чорному суперпакеті?
Мусор.
На чому сьогодні катаєтесь?
Я не знаю. На подкопнике каком-то, я не знаю, как оно называется.
Лопатка.
Да, якась лопатка.
І як вам?
Не, супер. Поставили бы, конечно, какой-то подъемничек. Было бы очень замечательно.
Пакет, як кататись на пакеті?
Ну, на пакеті трошки швидше.
Швидше?
Да.
А він не з'їжджає?
Я тримаю його, ви що? Там подушечка ще.
Ой, покажіть нам, покажіть на відео.
Силіконова. О, будь ласка.
Ого, нічого собі.
Ви що думаєте, так просто? Ми свою попу бережемо.
На червоних санчатах.
Де взяв?
А друзі підігнали, організували, привезли, вивезли, сказали: їдь.
На чому ще сьогодні плануєш кататися?
А, на мішку, вон там чорний такий мішок з всякими штуками.
А, то ви разом.
А пробував вже на ньому кататися?
Да, вже раз їхав.
І як, на чому крутіше?
На санчатах страшніше і веселіше.
Добрий день, можна вас на секундочку, тільки відійдіть, щоб вас не вдарили. <laughs> На чому сьогодні катаєтесь?
На тарілці.
З ким? Я бачу, ви не одні з'їжджали.
А, з дружиною, з дочкою.
І бачу, що пакетик тут присутній, так?
І да, пакетик теж.
Це для швидкості збільшення.
Теж це щоб ми втроєм змогли поміститися.
Ага, і як вам?
Дуже класно, весело. І адреналін зашкалює, да.
Адреналін зашкалює? О, давай, ми такого вже не бачили, давай. Добрий день. Можна вас на секундочку?
Добре, зараз секундочку, давайте зараз всі. Ілон, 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 Геня, Геня, іди сюди, бігом, бігом, бігом. Щастя, здоров'я, щоб всі благополучно відкаталися сьогодні без происшествий. Ой, ми катаємося і на тарілці, і на лижі сані, і на Буковелі відкаталися, на сноуборді, на лижах ми цей вид спорту любимо.
Катаєтесь.
Ну, весело тут кататися.
Ну і що, страшно трошки, да?
Страшно трошки чи ні?
Бо це ж на перший раз з'їжджає.
Коли внизу з'їжджаєш, то да.
Коли внизу тебе вже ловлять, так?
Да.
Да.
А зверху як летиш, як тебе мурашки по шкірі, класно?
Клас.
Падав безжалісно град, била блискавиця, гріла під серцем вовча, молода вовчиця.
Стала новина, Діва Марія сина родила, сина породила, в ясла положила Господнього сина.
Я цю пісню не знаю.
Всім щастя, здоров'я, любві, злагоди. Дякуємо.
Дякуємо. І так підсумуємо, який же із трьох наших методів був найкращим. Першою ми випробували кришку від 20-літрового відра. Спосіб не з найкращих, тому що кришка тікає. Другою ми випробували надувну подушку. Скажу так, що цей варіант найоптимальніший, він м'який і не сковзає під час з'їжджання з гірки. Третій варіант – поліетиленовий пакет. Якщо ви не шкодуєте свого м'якенького місця, то вперед.